Це Михайло, мінус сто. А чи бувало в тебе таке, що раптово захотілося щось солодкого, ти з'їв, а потім почуття провини? Зараз розберемо, що насправді стоїть за цим «хочу солодкого», що з цим робити і як контролювати це все без забобонів. Ось. Більшість людей думає, мені потрібно щось солодкого, мені не вистачає глюкози, мені не вистачає енергії. Але частіше це не про тіло, а про емоції. Коли ти втомлений, напружений, самотній, мозок шукає швидкого способу отримати дофамін, гормон задоволення. Ти починаєш шукати щось, з'їдаєш солодке, воно працює коротко, потім почуття провини, коливання цукру, ти переїдаєш, знов почуття провини, депресія, загалом ти подавлений. Що робити? Спробуй не зупинятися на автоматі біля шаф, шкафчика з солодощами і там щось зразу брати. Зупинися і запитай, що я зараз відчуваю? Можливо, це сум, тривога, можливо, тобі просто потрібен відпочинок. Коротше, усвідом, що тобі дійсно потрібно. Наступного разу, коли потягне на солодке, випий води, подихай, зроби пару кроків або просто собі дай п'ять хвилин на щось переключитися. Спробуй, якщо тяга не зникла, значить це була дійсно потреба, якщо тяга зникла, це була емоція. І ти декілька разів так зробиш, і потім будеш кожен раз собі задавати питання, я дійсно хочу щось з'їсти, чи це знов емоція? І напиши, чи бувають в тебе такі проблеми, як ти з ними справляєшся, можливо, в тебе є якісь свої лайфхаки. І підписуйся, став лайк, з нами цікаво.